Говорив про частный самолёт.
Вообще, это моя любимая этого.
Ви літали з Польщі в Італію.
Да.
Яка ціна перельоту на частному літаку?
30 тисяч євро в одну сторону.
Ага. 30 тисяч євро в одну сторону.
Да.
Назад ви теж на частному літали?
Ні, назад не могли подати за погоди.
Ага.
І прийшлось їхати в Мілан на трансфері, і звідти вже просто обичним літаком все.
Бомжатки ми це.
Проблема, якщо б я жив в Україні, напевно, я б вже в цьому році, якщо подорожував би, то я б подорожував би тільки джетом. Чому? Тому що, по-перше, в мене компанія вже, яка може собі це також дозволяти, і на компанію шерити це, ну, типу, та переліт туди-обратно, плюс-мінус там виходить там 10-12 тисяч євро на людину. Це адекватно для мене.
Угу. Ага.
<laughs> Адекватно. Я брав літак один раз, коли я летів сам, і я там, мені треба була дуже важлива зустріч, і мені треба було остатись, а літаків в Чорногорію не було. І мені треба було по-любому залишатись і по-любому приїхати вчасно.
Угу.
І я тоді брав сам один літак і платив там 25, типу, євро сам.
Угу.
Ну це типу форс-мажор. А так, ми якщо летимо, це компанія, і в основному це або якісь важливі переговори, ти до якоїсь важливої події готуєшся, і тобі воно як, ти получаєш цього задоволення.
Угу. Найдорожчий подарунок, який ти дарував дівчині?
Так. Ролекси і Cartier.
Ага. Це дівчині, з якою ви зустрічалися ж? Чи це просто дівчині, з якою там на один на?
Ні, нікому такі подарунки не дарую, тільки ти, кого люблю, і ти з ким зустрічаюся.
Ага. Дивись.
Просто так, за красиві глаза. Ну, типа, я ні, а що дарував?
А за красиві глаза? Які дарував? Нічого не дарував.
Та ну там сумочки.
Які? <laughs>
<laughs> Ну, якісь бутікові сумочки, там, я не знаю, я не розбираюсь в них.
Типа Gucci, LV, отакі?
Ну, та, 10 серії. Ні, там тільки сумочки. Ні, за 10 точно не дарив їм, а...
Ну, ти щедрий, звісно.
Да.
А ти казав, чуєш, що після цього випуска не підуть до тебе писати тобі. <laughs> Інстаграм тут вилітає, жди.
Жди, да? Жди. <laughs>
Яка книга змінила твоє життя?
То чувство, когда ніяка, да? Ніяка не змінила життя.
Ти взагалі не читаєш. Доларовий мільйонер, і ти взагалі не читаєш книжок.
Я сейчас тупо понял, это знаєш, була перегра про разрушитель міфів.
Разрушитель міфів, да.
Да, дивись, але я скажу, що потрібно. Тому що мені там вже асистенти назбирали в этом програмі, там такі модні, красиво так виглядає, ті книжечки там, я там, що треба.
Я там поки дивлюсь на них. <laughs>
Я просто поки дивлюсь на них, я вічно сідаю в самоліт, і вместо того, щоб читати книжки, я пишу свої заметки, свої мислі, що я хочу по роботі, думки, ідеї, типу, я накидаю.
Ага.
Мені, я не можу, понимаєш, мене рве, типу, я не усідчивий, мене рве, я не можу ніколи забути про роботу. Я сідаю щось читати, я читаю три строки, такий сразу хоп, і такий заліп, і думаю про якесь питання. Я не вмію переключатись, в мене велика проблема, я над цим працюю, щоб мозок переключити, да, в мене немає концентрації.
Концентрація нема.
Тобто вона завжди на одному, на роботі. І ще іноді за цього вспливають якісь, ну...
Кажу, для концентрації. Береш свічку і засікаєш секундомір. 5 хвилин для початку. І 5 хвилин думаєш тільки про свічку. Ти буде перекидувати кожну секунду на іншу мисль.
І от кожен день ти побачиш, як це дискомфортно. Але через місяць ти побачиш, що в тебе рівень концентрації дуже сильний.
Свічка 5 хвилин, серйозно?
Свічка 5 хвилин. Да. У мене рівень концентрації після цього я можу просто сидіти і думати тупо 5 хвилин про свічку, ні про що інше. Просто спробуй.
Я вже бачу, як Саша в офісі, знаєш, купа людей, <laughs> а він бачить.
Андрюх, заказывай партию свечок в офисе, когда у меня кабинет еще такой прозрачный, типа, да, можно закрыть, но видно.
Да-да-да.
И я сижу, понял, типа, чем занимается Саша? У нас там проблемы, рекламодатели срезали, некуда лить трафик. Саша 5 хвилин сидить, дивиться на свічку. Андрюх, свічки, да? Попу.
Так.